Я вважаю, що це ідеальний варіант для жіночки чи для дівчинки, е, яка боїться оцих бордюр. Розумієте? Тут навіть є фаркопчик. Kia Sportage дванадцятого року, два літра, бензин на автоматі. Що ще треба? З одним фарбуванням заднього бампера. Вартість в автомобіля дуже приємна. Що тут є? Все в нас є. Електродзеркала, у нас є е, електростікла. Ну, що, дивіться, який салончик. Ви подивіться на ці сидіння. Я буду як оти всі перекупи. Глянь, глянь на цей салон. Не просажено. Руль, дивіться. Пробіг чесний в автомобіля сто сімдесят дві тисячі. Нагадаю, це автомат. Блін, вона і посадка в неї комфортна. Дивіться, все, що треба. Зарядочки, аукси, там оці всі приколи, клімати є. Подивіться, подстаканнички ззаді. Ну, реально достойний, реально достойний стан автомобіля. Не затерте. Тут все ціленьке, гарненьке, подивіться. Опис і вартість, і пробіг буде ще під відео.